Друзі, ось ці парфуми чоловічі залишилися в мене в наявності. Хто полюбляє ці аромати, замовляйте скоріше, бо по одному залишилося. Компанія L R уже не виробляє стару колекцію, бо випустила вже нову колекцію парфумів до свого сорокаріччя разом з Robertet Group, Франція. У нас дуже круті парфуми будуть до сорока відсотків масел. А ці парфуми, які залишились, зараз я вам трошки про них розкажу. І вони всі по п'ятсот тридцять три гривні. Тому скоріше робіть замовлення, бо дуже швидко розпродується. Це двохфазний масляний парфум, цитрусовий. Якщо його збовтати, дві фази перемішаються, і тоді ми користуємося. Потім є Стокгольм. Стокгольм, ось о карточка парфуму, класичний, спокусливий, бергамот у складі, аніс, гваякове дерево, кедр, амбра, мускус. Ось такий аромат. Монако в наявності парфумчик дуже класний, його полюбляють багато людей. Зараз, зараз. Деревний, елегантний, бергамот, грейпфрут у складі, зелена квіткова нота, амбра та деревні акорди. Ось такий парфумчик. Далі Сінгапур. Ось, ось він. Сінгапур. Опис парфуму. Пряний, інтенсивний, верхня нота, східні пікантні акорди, нота серця, кедр, шавлій, кінцева нота, ваніль, бензоїн. Ось такий аромат. Так що поспішайте, пишіть мені краще одразу на Viber.